Вітаю всіх на своєму каналі. І в цьому відео ми знову з вами будемо говорити про наше улюблене хобі. Е, Сьогодні у мене не буде готових робіт, я активно просуваю процеси, які у мене на спицях, і тож сьогодні вам все покажу. Зараз е, триває спільний проєкт «В'яжемо українською», який організувала Оленочка Буганова. І саме в серпні я вирішила прийняти участь е, у всіх тижнях. Перший тиждень був шалений тиждень стартів. Я розпочала свої проекти, які зараз у мене стали процесами. Другий тиждень я пропустила за особистими обставинами. І третій тиждень, який розпочався вісімнадцятого серпня, тиждень вільної людини. Тож ми в'яжемо все, що хочемо. Сьогодні вівторок, дівчата, дев'ятнадцяте. І я сьогодні випускаю своє відео, бо раніше якось все не виходило. Знаєте, хочу з вами поділитися дуже приємною для мене новиною. Я вам декілька відео підряд розказувала, що YouTube заблокував мій аккаунт, закрита була монетизація, реклама не показувалась на моїх відео. І, знаєте, <laughs> дуже цікаво, але от я продовжувала випускати відео, і саме поки не було монетизації, мої відео набирали більше тисячі переглядів. Можете уявити собі. Е, останнє відео, яке я випустила, вже ми відновили і монетизацію, і пішла реклама. Ми півтора місяці спілкувались з Ютубом. Дівчата, це було дуже складно. Я зверталась до дівчат-блогерів, була якась ситуація така чи ні, зверталась за допомогою. Але я вам скажу чесно, завдяки моєму чоловіку ми все це зробили. Півтори місяці переписки і е, надання різних документів. Я просто вже, знаєте, дійшло до такого, ну, як в грі, просто то одні документи, то інші, то одні сторінки паспорта, то інші. І вже так от думаю, хто кого, але ми все ж таки це зробили. Тож я впевнен, з впевненістю залишаюсь на Ютубі.
Буду знімати, буду ділитись з вами своїми в'язальними виробами, і тож будемо з вами спілкуватись. І зараз я хочу вам розказати про свої просування, бо вони все ж таки у мене невеличкі, але є. В шаленому тижні стартів я розпочала в'язати кардиганчик для своєї онуки. Я в'яжу його з пряжі Alize Artisan. Це звичайна шкарпеткова пряжа в ста грамах чотириста двадцять метрів. Я використовую чорний колір, він був у мене у наявності, і Маша попросила в школу саме, щоб можна було накинути на любу, на любу блузку, на сукню, тож, щоб це просто був класичний виріб. Тож, я використовую ниточку чорного кольору і ниточку чорного люрексу. Вона дуже тоненько, тоненька, але в полотні таке легке-легке мерехтіння. Дівчата до нас приїжджали на цьому тижні, на один день буквально, і я показувала, дуже-дуже сподобалось. Ви знаєте, дуже важко знімати чорний колір. Я зараз вам покажу, що у мене виходить. У ме-, мені подобається, як це зараз виглядає. Але, ви знаєте, дівчата, спочатку вийшла на вулицю, все підготувала в тіні горіха, але фон за спиною темний. Почала, попробувала знімати чорну саме, саме кардиганчик, також мені не сподобалось, тож я знов повернулась на своє основне місце, звідки я постійно знімаю. Тож, у мене відв'язана вже спина, ось ви бачите. В'яжу я лицьовою гладдю. Тут е, просто обвішане все маркерами, ви бачите, але я відмічаю і середину, і виріз горловини. Мені настільки зручно, я вже звикла так працювати постійно з маркерочками. Також ви бачите, що я використовую от такі шпильки величенькі. Я знімаю і плечі, і також ви бачите, ось шпилька у мене маленька зовсім. Це я зняла петлі, планочки. Ну, знаєте, ну не видно. Спина у мене зв'язана лицьовою гладдю. А от пілочка, зараз я спробую вам ближче показати. Ви бачите, да, що на лицьовій гладі у мене ось, ну камера, хоч трошечки покажи дівчатам, сфокусуйся.
Отак, мабуть, да? Ви бачите, що тут е, смужка е, іде коса на чотири петлі і знята петля. І це все на виворітній, на виворітних петлях. Ну, не видно, дівчата, я дуже хотіла б вам показати. Я не знаю, як я буду знімати інструкцію на цей виріб, але якось буду. У мене відв'язана спина і відв'язана одна пілочка. Я планку в'яжу зразу, бо чорний колір дуже важко в'язати. І ви знаєте, от зараз мені потрібно в'язати другу пілочку, і саме на другій будуть отвори для гудзиків. І я не знаю, у мене не виходить почати в'язати, навіть порахувати, з яким, на якій відстані один гудзичок буде від іншого. Бо коли я сідаю цим займатися вже вечір, і при штучному освітленні я зовсім нічого не бачу. Ви знаєте, <laughs> я ніколи не думала, що колись буде <laughs> приходити той момент, ну це називається старістю, може, чи я не знаю. Бо на обличчя подивишся ще вроді як і нічого, а так вже здоров'я то там, то там щось. От, і уявляєте собі, я не можу просто, мені до першого вересня потрібно зв'язати цей кардиган і відправити, а я не можу займатися другою пілкою, бо я не можу порахувати відстань між одним е, гудзиком до іншого, бо нічого не бачу. Зараз не знаю, якщо швиденько зніму відео, може вийду на вулицю і якось порахую, розкладу ці гудзички і почну якось в'язати, бо часу дуже мало залишилось, а потрібно дівчинці зробити це. Тож, дівчатка, буду просувати, обов'язково зніму інструкцію. І, до речі, я почала займатися уже інструкцією по своєму літньому кардиганчику, ажурному літньому кардиганчику, про який я вам вже всі вуха прожужжала. Як українською? Дівчата, я не знаю. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Вибачайте за мої слова. Тож, ми йдемо з вами далі, і зараз покажу свій маленький процес. І далі хочу показати вам шкарпеточки. Шкарпетки для наших хлопців. Але у мене дві шкарпеточки, одна от на такому Я відв'язала резинку, пагомілок і п'яточку, і вже заокруглення зробили, бач, зробила, бачите, да? А друга шкарпеточка у мене я зараз в'яжу пагомілок. І, ви знаєте, хочу поділитись з вами своїм досвідом, може комусь це буде потрібно. Я продовжую в'язати, у мене трошечки залишилось Alize Artisan. Мені подобається ця пряжа. Дівчата, багато дівчат кажуть, що вона тоненька, але мені щось зручно нею в'язати, і у мене залишилась ця пряжа. Я почала в'язати пагомілок, а знаєте, у мене ж зараз є моталка, і було б краще, якщо б я от той залишок, який у мене залишився, я б його розмотала на два моточки, але ж я цього не зробила. Я першу шкарпеточку почала в'язати і ниточку взяла зсередини. От. Відв'язала резинку, у мене тут двадцять шість рядів, і перший ряд я пров'язую, пров'язую просто лицьовими петлями, а вже з другого ряду я в'яжу резиночку три лицьових, одна виворітна. Мені подобається, як це виглядає, і воно ніжку так е, облягає, тож мені подобається. І далі я, у мене були також залишки, але секційної пряжі, і далі я почала в'язати методом Helix. Мені подобається, що там мінімум хвостиків, які потрібно ховати. Отож, вже це четверті, мені здається, шкарпеточки я в'яжу саме цим методом. Далі я перейшла на п'яточку також Alize Artisan і зв'язала заокруглення. Далі у мене я бачу, що пряжі залишилось трошечки, і я почала в'язати другу шкарпетку. Але не хочу обрізати нитку, щоб мінімум було цих хвостиків. Я почала в'язати, та у мене перша шкарпетка зсередини, а це зовні. І дуже незручно, дівчата. Тож, якщо у вас все ж таки є час, то спочатку розмотайте на дві, на два моточки, на два однакових моточки, і потім в'яжіть. Бо зараз мені зовсім, зовсім незручно, ниточка трошечки плутається, мені потрібно е, постійно її трошки відматувати. Може, комусь і це комфортно, не знаю. Е, тож, в'яжу зараз пагомілок, дов'яжу саме от до цього моменту, потім подивлюсь, скільки у мене залишиться пряжі, і буду Не знаю, може у мене, до речі, от цієї пряжі, яку я використовую на Helix, у мене також дуже мало залишилось. Але зараз покажу вам, яка у мене пряжа ще є. У мене є залишки ось такої пряжі, тут зовсім трошечки, але я думаю, на два мисочка вистачить. І у мене є магазин Моточки точка ю а, коли мені присилав пряжу, то там була ось така пряжа. Тут є, ну, червоне, воно не червоне, воно темне, є оліва, є сірий колір тут. І я от подумала, якщо у мене, а мені не вистачить от тої секційної пряжі, то може я червоне приберу? Воно більш таке коричневе, дівчата. Ну, але ж, може, воно і непогано буде в хеліксі виглядати, не буду так, ем, ну, дуже яскраво. А може, я просто червоний приберу і використаю сірий, зелений і тут світло-сірий і темно-сірий є. Ну, буду дивитись, тож використаю і цю пряжу. І будуть у мене вже готові шкарпеточки. В'яжу я на розмір сорок два сорок три.
І, дівчата, третій процес, який у мене на спицях, це мій топ, який я в'яжу е, в комплект до свого ажурного кардиганчику. Це у мене спина. В попередньому відео я показувала вам. В'яжу лицьовою гладдю і посередині от така центральна панель ажурна. Мені дуже подобається, як лягає пряжа в лицьовій гладі, все рівненько. Цей фрагмент у мене вже після вологотеплової обробки. На топ у мене не було багато часу, бо я переключилась, я ж і їздила у Львов, дівчата, і я переключилась на дитячий кардиганчик, але я набрала петлі і я почала в'язати спину. Поки що я використовую саму, саме той комплект чотири ниточки, яким у мене відв'язан і кардиганчик, і передня пілочка у топі. І як тільки у мене, у мене там трошечки залишилось вже селени, як тільки буде закінчуватись пряжа, то я буду або додавати іще одну ниточку бавовни, або буду додавати іще одну ниточку ірен, бо бавовна і ірен, це сто відсотків мериносова вовна, у мене в наявності є, і її достатньо. Тож буду потихеньку просувати топ, я сподіваюся, що все ж таки в вересні на роботу я зможу одягнути цей комплект. Тож чекайте інструкцію на кардиган, також буде інструкція на літній топ. Дівчата, хто не підписаний на канал, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання, поставте вподобаєчку, вам це не складно зовсім. Або напишіть якийсь коментар. Все, я не буду більше вас затримувати, тож всім гарного, спокійного дня, спокійного вечора і до нових зустрічей.